Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні будемо робити бутерброди. Бутерброди вони дуже смачні, їх можна їсти хоч і кожен день, і на новорічний стіл підійдуть. В общем, для цього нам знадобиться 2 столових ложки, у мене отут хороші 2 столові ложки майонезу, тоді чесничок. Тут у мене 3 зубки чеснику, 2 плавлених сирочки, натертих на тертку, 2 яйця, відварених, натертих на тертку. Тут у мене десь, ну, може, таку я взяла жменьку горіхів. Горіхи грецькі, волоський горіх, пожарений, такий смачненький, не сирий, піджарений на сковорідці. І качалкою подрібнила його, щоб була крихта горіху. І сюди ще треба додати обов'язково кропу. В кого є свіжий, це ідеально. У мене заморожений. Як я вже всім розказувала, там в мене дуже багато відео є, дуже зручно зберігати кріп в морозилці в бутилці. Він як свіжий, ось навіть на вигляд він нічим не відрізняється від свіжого кропу. Все, достатньо. І тепер це все треба ретельно-ретельно перемішати. Так, отака суміш виходить. Дуже смачно. Чесночок дає, звісно, свою нотку. І тут нарізала я багет. Багет, звісно, нам попався, то дуже багато кришок, але нічого. Ми беремо, ну, і, звичайно, мастю бутерброд багет. Багет намазкою. Гарненько тако намастила. І сама така цікава річ в цьому бутерброді – це ківі. Кладу зверху шматочок ківі. Він дуже класно доповнює, дає кислинку і такі бутербродики получаються. Так, отакі бутерброди все виходять, але трошки ми додамо ще зелені. У нас тут город на подоконнику, скоро вже почне цвісти. Вуса викинув, скоро вже почне цвісти горох. Дуже, до речі, смачний, що я вже там в попередньому відео розказувала, що зробили ми пшеницю, зробили чіа-чіа, то саме більше нам сподобався горох. От коли береш оцей росточок молоденький, отак от я беру ножницями, його відрізаю, то коли їсиш його, от на смак точно як зелений горошок. От наче на городі зелений горошок зірвала і їм. То тако по одній гілячці зеленого горошку ми сюди ще додамо. Трошки мікрозелені.
Отакі бутерброди у нас получилися дуже швидко. Ви варите яйця на олів'є, киньте на 2 яйця більше, і у вас получаться такі бутерброди. Додасте трошки сирочок, ви ж самі бачили, інгредієнтів небагато, але й смачно. Так що зробіть такі бутерброди, спробуйте, хто ще не пробував. А на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока. Іду до мами. Така погода. Мороз і сонце, день чудесний називається. Дуже класна погода. Ну, слизько, капець. Наробила бутербродів, несу батькам, хай поїдять трошки. Поміряю тиск і піду провідаю їх трохи, побуду. Сьогодні вихідний, то можна трошки походити. Дуже класна погода. Правда, вітерець тільки.